Пане Тарасе, як міркуєте, окрім патетичних, емоційних і більш конкретних виступів та реакцій наших партнерів зі Штатів, ми повернемося наступного тижня із дозволом бити по території Російської Федерації, що, як ми з вами чудово розуміємо, є найкращим варіантом і мовою для агресора?
Ну, на жаль, я не бачу такі, що таких різких кроків буде робити Байден. Баз, базовий сценарій, базовий сценарій повинен бути виходити, що вони цього не зроблять. Тому що вони як, у них вибори, вони не хочуть ескалації, як вони говорять, і багато чого іншого. Ну, це ще раз говорить, що те, що ми завжди говоримо, завжди треба клепати власну зброю та не зважати, куди бити і як бити. Ну, як, наприклад, оце з історії з Тверською областю. Ну, там чотириста п'ятдесят кілометрів а, відстань від України. Це фактично посередині між Пітером та Москвою. А, ну, фактично влаштовані оце ССОшники, СБУшники разом вони влаштували, ну, фактично тактичний ядерний вибух на території Росії. А чому? Тому що якщо там а, а, було десь тридцять тисяч тонн, а, то це, ну, це дві Хіросіми, тому що одна бомба, яку кидали на Хіросіму, була п'ятнадцять тисяч, ну, п'ятнадцять кілотон. І тому в даному випадку якраз показує, що є можливості, це теж демонстрація сили нашим партнерам, що або ви швидко, ми вирішуємо наше питання маленьке, тобто давайте швидше зброю, або буде по-поганому, українці можуть влаштувати хаос в Росії. Такі, що ви потім самі будете бігати по території Росії, збирати ядерну зброю, хімічну зброю і так далі. Це коштуватиме вам значно більше. Це ще раз показує от таким от чином, що Україна буде переносити війну, незважаючи на те, що ви нам теж розповідали, що це неправильно, що там, виявляється, ен пе зе – це частина є цивільної інфраструктури, та багато чого іншого. Знову таки, власна, власна зброя, власна зброя. Ми більше повинні сконцентруватися на тому, щоб уряд максимально спрямовував ресурси у виробництво зброї, давав можливість експортувати експортерам для того, щоб вони обігові кошти отримували за кордони. І двісті мільярдів заплатять податків в бюджет. Не треба підвищувати податки в дійсності в Україні для того, щоб заробити кошти і, от, і забезпечити армію, забезпечити, забезпечити прямі спрощені порядок фінансування. От нещодавно була інформація, що от українська бронетехніка виконала контракт по Богдану, так? Це, по-моєму, там сорок мільйонів дали датчані були. Так треба більше залучати таким коштів, менше спрощувати бюрократичні інфраструктури, щоб е, е, структури, точніше, не треба там іти, е, наприклад, через е, е, Міністерство стратегічних галузей. Дайте напряму цей ДОТ є, там державна, ну, ця служба тилу, яка користується довірою наших партнерів. Якщо є у компанії безпосередній ем, контракт, то давайте їм одразу ж контракт. Нехай йде зброя, і тоді ми не будемо зважати на те, що е, там вони дозволяють чи не дозволяють. Ми будемо їх ставити перед фактом, що у нас є, наприклад, на чотириста п'ятдесят на п'ятсот кілометрів, а навіщо ваше це старьо у вигляді атакамсів, давайте на тисячу кілометрів.
А, пан Тарасе, і дивіться, ми бачимо, що насправді ж ніякої відповіді Росії ні за що взагалі немає. Цей склад боєприпасів такий теж величезний, ще одне влучання по нових масштабах, скажімо так, і все. І не буде ж нічого і далі. Чи правильно я розумію? Чи може там десь просто так заряджають стару ядерку, як пульнуть десь над своїм же Сибіром?
Ні, ні, ну те, що можуть пульнути, це ніхто не заперечує, у них різно може бути в голові. Е, да, це, це таке, але це ще раз показує, що немає ніякої реакції. І Україна якраз цим складом показала, що Росія ще більш трухлява, ніж здається багатьом на Заході, тому що, знаєте, я думаю, що там відбулася така історія, що в дійсності генерали могли розікрасти всі гроші на будівництво того самого складів. Ну, тому що логіка у них була достатньо проста і, в принципі, зрозуміла. А хто буде перевіряти міцність цих складів а, у ядерній державі? Ну, вони ж не думали, що українці насміляться чи хтось інший. А насмілились, показали, що там все трухляве. І тому в даному випадку, і звичайно, що це і з одного боку добре, з іншого, що більше лякає наших партнерів, які розуміють, що все ж таки Росія – це така конструкція з гівна та палець, так, яка може просто розруйнуватися. Нам це цікаво, а їм це не дуже цікаво. Тому ми повинні розуміти різницю в наших, в наших потенці... в інтересах і розуміти, що нам це не цікаво. Ми повинні виходити з власних інтересів.
Да, однозначно. Пане Тарасе, а то яка тоді наша ключова мета має бути цієї поїздки? Так, перед виборами поговорити з, з обома кандидатами і світу ще раз показати, але в тій же Генасамблеї.
Ні, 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 ні. Приїжджати з мирним планом, зустрічатися з кожним. У цей же день, у цей же час повинен бути приліт по новому складу. Так, в кожному зустрілися і по новому складу.
О.
Тому що е, коли ти приїжджаєш з якимось планом, потрібно показати, що ти маєш претензію, потенцію на його виконання.
Ну, от приїжджали, от ви бачите там, ну, наприклад, Камала там бачить там план, припустимо, в цей час їй повідомляють, що довбанули новий склад.
Угу. Ну, виконується, так.
Ну, оце працює по-іншому, по-іншому, да, по-іншому не, не працює. Це, до речі, в принципі, Україна трохи так робить. Коли Умеров приїжджав в Вашингтон, в той же час довбанули по Москві. Показало, що є сто дронів, які є така можливість зробити.
Угу.
Тому що минулого року в Україні ж такого не було, такої можливості. Тепер вона з'явилася.
Однозначно, а, да, так, в принципі, непогано. А, а те, що ми з обома кандидатами будемо говорити, зокрема і з Трампом, який там за двадцять чотири години закінчив війну, але представимо йому саме план, та ще аргументом, можливо, прильоту підтвердимо, дійсно, прямо вже може вплинути на зміну їхньої позиції, чи так для роздумів поки що візьмуть собі?
Ну, давайте так, що у Камали, що у Трампа, в принципі, позиція одна, однакова. Давайте будемо відверті.
Ага, давайте.
Так. Ну, це що Трамп забороняє Байдену удари, дозволити нам удари по території Росії?
Ні.
Чи хто?
І не Харріс навіть.
Або затрим, або, або затримує, або затримує там ті шість мільярдів, які давно можна було витратити на оборону України з бюджету. Це ж не Трамп робить, а це робить адміністрація Байдена.
Да, не він. Байдена.
Давайте будемо відкриті. Так? Тому повинні розуміти, що там ризики є і там, і там.
Салліван і їжу.
І ще невідомо, де більше ризиків, чи у Камали, чи у Трампа в дійсності. Тому не слід тут виокремлювати і передавати всі ці розповіді демократичної партії, в тому числі в Україні, що начебто так вони хочуть нашої перемоги, що їсти не можуть. Ну, щось ми такого не бачимо. Ну, принаймні, причин не надавати Україні ударів по території Росії взагалі немає, просто немає.
Немає. Немає.
Дуже давно знищене. Ну, план Помпео, наприклад, написано: віддати все, що завгодно, і нехай там мочать росіян. Тому ми повинні розуміти, звичайно, зі всіма треба спілкуватися, але я ж говорю, я прихильник того, щоб ми в першу чергу налагоджували стосунки з, зі спонсорами цих політиків. Тобто це нафта, газ, оборонні компанії. Це найкраща гарантія того, що це буде краще працювати.
Пане Тарасе, а от так згадувала я вас сьогодні, коли вивчала статтю Меттю Камінський з Політіко, бо я знаю, наскільки ви скептично і іронічно ставитеся часом до західних публікацій в західних медіа, так мені одразу і настрою додалося, але тим не менше він ставить те питання, яке і ми. Чи є у самого Байдена і його адміністрації відповідь на питання, чи хочуть вони перемоги України? Чи в них вона вже і не з'явиться точно, нам треба вже від іншої адміністрації наступної чекати цю відповідь?
Ну, дивіться, скільки там, п'ятдесят днів було. Ну, всі ж давно вже говорять, що Байден затримує допомогу Україні. Це і Ходжес про це говорив, і Бен Ходжес, колишній керівник військ НАТО в Європі, як я ж записала, а як ви обіцяли, що буде, буде Україна наприкінці двадцять третього року вже на Азовському морі, а цього не сталося. Він відверто сказав, не, не було політичної волі, щоб дати всю зброю. Зброя є, зброя є. Проблема в тому, що досі американці грають в стабільність Росії. Є досить сильне русофільське лобі в США, в Вашингтоні, це Селіван Бернс, так? І, звичайно, що у них є власні інтереси, тому вони все роблять для того, щоб або запізненням було, або невчасно було, а потім прикриваючи це красивими словами по допомозі Україні. І багато чого. Ну, дивіться, знову-таки, ми всім вже очевидно, знову-таки, з ударами по території Росії. Всім очевидно, що це тупо саботаж. Ну, от просто. Просто саботаж. Тим більше, давайте так, атакамсами ж били вже по території Росії.
Ну так.
Коли вперше оце от на Харків вони наступали, тоді ж протиснули ці удари. Вони ж билися. І зараз продовжують використовувати західну зброю по території Росії.
Точно, так.
Оці бомби, Джемірел там якось там називається і так далі. Використовуються, але в глибину не на триста, а приблизно сорок кілометрів або п'ятдесят. Тут питання в тому, де ескалація, що ви, що ви нам а, мозок компостуєте своєю ескалацією і своїми розмовами про допомогу нам.
Ну так, то, то вже правда, вже, пане Тарасе, нема сили то слухати. Новину бачу цікаву, у нас чотири хвилини на її обговорення, думаю, якраз і встигнемо. Влада США планує найближчим часом посилити обмеження щодо російської нафти, вдаривши по тіньовому флоту для її перевезення та обсягам поставок на світовий ринок. Про це заявив радник американського президента з нацбезпеки Даліп Сінг. А от чи дійсно може бути, як каже багато експертів, зокрема ми говоримо з Борисом Тізенгаузеном, Валерієм Клочком, який теж із вами обговорює ці не тільки теми, що тіньовий флот, тут може бути зарита ота економічна голка диктатора, якщо вже її зламати, то воно направду воєнно-економічну машину Кремля може зупинити або пригальмувати так конкретно.
Давайте так, ніякий це не тіньовий флот, це цілком офіційний, так.
Да, погоджуюсь.
Це знову-таки наслідок політики адміністрації Байдена через те, що вони не накладають достатніх санкцій, через те, що накладені обмеження для нафтогазового сектору Сполучених Штатів Америки, для Канади, для того, щоб вони могли експортувати нафту та газ.
Да. Ніяких.
Тому що якщо воно буде спокійно йти на зовнішні ринки, не потрібно буде в таких обсягах закуповувати нафту та газ в Росії та США, ой, в Росії та Ірані. Ми повинні це чітко розуміти.
Угу.
Зупинити це неможливо всіми цими санкціями. Це можливо зупинити тільки ударами по компресорах нафтоперегонів і топити тупо цей флот.
Угу, да, погоджуюся. Тобто те, як ми з вами завжди говорили, бити по ем, нафтопереробних заводах і не тільки. Але все ж таки, а якщо ці Ціну, цінову стелю на нафту можуть знизити, як обіцяв той самий Трамп, мені пригадується, до сорока доларів за барель і менше.
Так.
Це могло би допомогти? Це би стало теж такою санкцією?
Так, це смерть, це смерть росіян. Тут, дивіться, тут Трамп вже не про стелю говорить. Він говорить, що готовий ввалити ціни на нафту.
Угу.
Це коли з'явиться дуже багато пропозицій на ринку нафту, з ними знімуться обмеження, і тоді буде достатньо для того, щоб падали ціни на нафту. Так, так, це сорок доларів – це смерть для Росії, для російської економіки.
Да, було би непогано, якби дійсно, а на таке взагалі варто розраховувати?
Ну, якщо переможе Трамп, це висока ймовірність, що він це зробить.
Тобто він не буде примирюватися з Путіним, і, як ви зауважили влучно, нам треба ще почекати, да, яка адміністрація, якого формату буде більш рішуча.
Так, ну, а ну це, слухайте, це казки про Трампа більше розповідають якраз демократи е, постійно, що там примирюватись. Хто сказав, що він буде примирюватись? А зараз, коли затримують допомогу, це не примирення, а фактично сточення української армії, щоб більше виснажилось, так, щоб потім пішли на перемов, на перемовини.
Так.
Ну, це така, знаєте, хитрувата позиція. На словах допомагаємо, а реально нічого не відбувається. Тому ми повинні виходити зі своїх інтересів, довбати туди, куди потрібно, навіть якщо е, там будуть крики, що це не треба робити. Ми бачимо, що тільки так можна виграти цю війну.
Пане Тарасе, дякую вам дуже за те, що допомагаєте нам фільтрувати дійсно ці хитрі і не лише заяви. Спасибі за вашу позицію, за ваш час і роз'яснення. Завжди раді вас бачити. До наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую вам. Це був Тарас Загородній, політолог, політехнолог. Разом із нами говорили ми про чи є розуміння, а головне бажання діяти в ще чинної адміністрації Білого дому для того, аби не просто так на словах гарно говорити, а й робити все можливе і не тільки, аби дати Україні саме перемогти Російську Федерацію, диктатор Путіна, а не просто не програти.